Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами готуємо шоколадні горішки. Я знаю, як вам полюбився мій рецепт ванільних горішків зі згущеним молоком, тож ділюся з вами своїм перевіреним робочим рецептом. Отож, давайте разом готувати. Розпочинаємо з вами, звісно, що з приготування тіста. Нам знадобиться з вами двісті грамів вершкового масла. На маслі, будь ласка, не економте. Саме гарне та смачне масло дає цей смачний, ніжний домашній аромат нашого печива. двісті грамів масла, чотириста грамів борошна, сорок грамів какао, розпушувач, два яйця і сто двадцять грамів цукру. Ну і, звісно, ваніль, куди без неї буде дуже смачно та ароматно. Отож, тут в мене борошно, додаю до нього какао і вісім грамів розпушувача. Це приблизно ось така чайна ложка, без великої гірочки. Гарнесенько перемішали, об'єднуємо цю нашу масу. Об'єднали і поки що відставляємо. Тепер беремо наше масло, до нього додаємо увесь наш цукор і ось так гарнесенько перемішаємо зараз. Можна вінчиком, можна просто віделкою або ложкою. Тут немає різниці. Ось так гарнесенько, гарнесенько, тільки поєднали. Далі тепер по одному вводимо яйця. Перше ввели, трошечки перемішали. Після того, як ми додали сюди яйця, додаємо трошечки ванілі. Я даю ванільний екстракт, якщо у вас ванільний цукор, додавайте його відразу з усім цукром. Все, перемішали. Вінчик прибираємо, він нам більше сьогодні не знадобиться. Ну і тепер нам залишилося тільки об'єднати дві наші маси. До яєць масла додаю всю нашу муку з какао та розпушувачем. І тепер я не дарма одягла рукавички, хочу перемішати це тісто руками. Можете тут використовувати комбайн, але я завжди роблю саме це тісто на горішки, на ванільні, на шоколадні, тільки вручну, тому що це дуже легко, просто, тісто дуже приємне і його тут місити не треба, тільки все об'єднали в один шар і все готово. Тут ми нічого з вами не вимішуємо. Ось таке воно приємне, дуже еластичне. Тісто ось таке в нас виходить гарне, дуже м'яке. Так, бачите, кладу його на робочу поверхню і воно зовсім не липне. Ось таке воно нам потрібно, гарне, смачне та яскраве тісто. Тепер беремо наше тістечко і я вкладаю його отак в кульочок і відправляю в холодильник мінімум на дві годинки, щоб воно в нас з вами гарнесенько стабілізувалося і було готове вже до випікання. Отож, друзі, повернемося до нашого тіста. Воно в мене гарнесенько відлежалося в холодильнику. Дві годинки пройшло, ви можете, звісно, його залишити і на довше, і на ніч, і на день, і на два. До тижня воно, це тісто дуже добре зберігається у холодильнику. Більше зберігати його не раджу, краще випікти і тоді вже зберігати готове печиво. І так, ось таке воно у нас виходить гарнесеньке, бачите, воно дуже гарно тримає форму, але не розпадається. Поки що його відкладаю. Далі вам показую, ось моя горішниця. Як бачите, я її використовую дуже-дуже часто. Ось така вона в мене гарна, моя помічниця. Відразу ставлю її на плиту і включаю вогонь. Вогонь середній. Поки в нас горішниця розігрівається, ми з вами беремо і такі катаємо кульки, приблизно чотири грами. Тут треба трішки перший час погратися і зрозуміти, яка саме вага підходить для вашої горішниці. І так, наша горішниця дуже гарно розігрілася. Тож тепер беру і викладаю сюди наше тісто. Так, і зажимаємо. Раз, перевернули. Буквально зараз тридцять секунд і просто з вами смажимо. Ось так же гарно зашкварчала наша формочка. Все, перевертаємо і зараз ми даємо обсмажитись приблизно по одній-дві хвилинці з кожної сторони. Вони печуться дуже-дуже швидко. Я вже по аромату відчуваю, що наші горішки готові. Подивіться, яка у нас з вами краса. Перекладаю їх у миску. Ось така вона в мене величенька. Бачите, як вони гарно відпадають. Вони вже готові. Отож, тільки подивіться, скільки в мене вийшло таких гарних половинок. Гарнесенькі, ароматні. І дуже швидко, швидко, швидко зробимо зачистку. Бачите, у мене такий ножичок, він не дуже гострий. Потихенечку собі сиджу, п'ю чайок, дивлюсь передачу і гарнесенько ось так все зчищаю. Це дуже швидко, але вони у вас будуть, знаєте, такі як ювелірна робота, будуть дуже гарні, будуть такі охайні. Зараз так всі зачищу і вже будемо начиняти. Зачистила я усі горішки. Тепер я беру начинку, в мене це звичайна шоколадна паста. Ложечка, горішок. Тут все зовсім дуже просто, просто складаємо ось так один до одного. По шовчику ось так проходжусь трошечки, щоб вони в нас були ось такі гарнесенькі. Так зараз начиню усі-усі мої горішки. Отож, такі красені в мене вийшли. тридцять сім горішків вийшло з однієї банки шоколадної пасти. Далі в мене ще залишилися половинки. Всього з цієї, друзі, порції тіста виходить вісімдесят-дев'яносто горішків приблизно. Ну, а ці половинки, що в мене залишилися, я перекладаю в пластиковий контейнер, накриваю кришкою і зберігаю приблизно два тижні, з ними нічого взагалі не буде. Вони зберігаються як звичайне печиво, якщо, звісно, не начинені. Начинені горішки я зберігаю в холодильнику, в закритому також контейнері або в пакеті максимум чотири-п'ять днів. Друзі, всім смачних горішків, готуйте обов'язково, пишіть свої враження. Всім миру та злагоди. До зустрічі! Бувайте!